Ви бачите, що помада. <laughs> Значить, це жіноча стать. Чому? Може, якийсь там забобон, може, ще що-небудь, я не в курсі, не знаю. Зачищаємо, фарбуємо, приводимо в порядок, проходить деякий час, воно знов з'являється. Сьогодні можемо пофарбувати, привести в порядок, на завтра воно може бути те ж саме. Чому? Ну, це потрібно спитати в тих людей, що хто це робить, чому так відбувається. Так само, як і нижня верхня альтанка у нас. То ви ж бачите, що ця верхня статуя, яка знаходиться тут у нас біля підпорної стіни, чуть-чуть нижче у нас та Діана, яка у нас в бронзі є, от, в металі. І також дві статуї у нас є, ви бачите, кафе, біля кафе там дві статуї є. Вони приведені теж до ладу, вони відреставровані, пофарбовані. Звичайно, камери будуть встановлені, але ну, я не знаю, люди знають, що є відеокамери, і все одно йдуть порушення. Ви що, думаєте, що біля тої самої верхньої альтанки і нижньої альтанки нема відеокамер? Є. Як правило, це контингент людей <laughs> від 12 і вище. Зараз осінь буде, закінчення сезону, будемо опять робити ремонтні роботи, <clears throat> опять будемо зачищати, фарбувати, ну, шпаклювати, ґрунтувати, фарбувати. Є у нас деякі задумки з приводу того, щоб люди свої можливості, свої художні таланти і т.д. т.д. біля тої самої верхньої альтанки поставлю великий-великий банер з різнокольоровими олівцями. Будь ласка, підходьте, висловлюйтесь, пишіть, малюйте, тільки не чіпайте альтанку.